Ага, на рахівничках. Мішутка, вставай. Зробили плюс шість, помінялись з сусідом. Мінус п'ять плюс два. Молодці. Плюс п'ять мінус три. Єгор і Єва міняємося, умнічки. Просто від планочка. Просто. Мінус п'ять плюс два. Братик, трійка. Плюс п'ять мінус три. Помінялись. Просто. Просто. Остання дія. Мінус п'ять плюс два. Відповідь яка? Скільки буде? Чотири.